Вітаю, товариство! Сьогодні хотів би з вами поговорити стосовно аптечок. Цю аптечку моєму побратимові видали безпосередньо вже в бойовій бригаді. Перший недолік — це є те, що м, ця аптечка, от вона кріпиться на систему молі, але вона є без е, швидкого скидання, без оцих так званих ліпучок. Тобто от вона кріпиться на систему ер пе ес, так? На ер пе ес-ку, власне кажучи. М, І коли боєць от отримав поранення, йому потрібно покоперсатися, дістати свого е, пояса аптечку, і в нього немає можливості її зірвати і надавати собі допомогу. Тобто є певна незручність в цьому. Е, заглянемо, що тут є всередині. От, бачите, ще один недолік. Це те, що її замки слабенькі і її складно відкривати. Йоханий баба, яка вона вся припорошена. Ну, направду, бойова аптечка.
Ну, з бойового.
Ну, конечно. Е, що ми бачимо в цій аптечці? Маленькі ножнички. Вау, бінт. Ми бачимо тут турнікет Січ, припорошений. Турнікет. У нас тут є ще один кетівський. Ще один турнікет. Ой, ми на кожну кінцівку в тебе є тут турнікет. А тут якої фірми? Так само Кет.
Січ і кет.
Але я не знаю, чи це оригінальний кет. Можливо, і оригінальний дали. Так, що ми тут маємо? Пов'язочку. Отут намальоване плече. Що ми ще тут маємо? Хопа, ще одні ножниці. Ну так, ці вже будуть покруче ножнички. Що у нас ще тут є? Кровоспинний засіб. А це як бинт він йде. Просуч. Ну, швидше за все, він йде як бинт. Так, тут у нас йде евклюзіючка. Заклеювати легені. Ну, я такою евклюзійкою заклеював живіт. <laughs> Хоча воно для легень. Ну, правильно, має бути дві, бо тому що легені може з двох сторін перебити. Так, це в нас простий бинт для тампонади. І, і все. Ой, ух ти, як пісок сипеться. І ковдра зігріваюча. Таке скромненьке насправді.
Ну, кое-що погублене там. Я згадав, що в мене там був маркер. Ще, здається, щось було.
Добре, що тебе ні разу не було поранено. Бо насправді, бо насправді могла би бути і халепа з такою аптечкою. Ну, ось такі аптечки видають хлопцям, які безпосередньо кожен день стикаються з пораненнями. Ну і безпосередньо Степан так само ще носить е, турнікет в своєму підсумку. Ну, гарненько складений. Легко діставати. Ти накладав комусь турнікет? Ну, типу, під час цього.
Да, да.
Е, під час виконання, так? Да? Е, свій накладав чи його накладав, так?
Ні, його. Свій не можна накладати.
Ну, та не можна, але випадки, <laughs> знаєш, типу, різні бувають.
Ну, при можливості краще.
Ну, але ти його накладав, так?
Так, так.
Я зрозумів. Дивись, якщо б у тебе було б е, випадок, коли треба було б накласти чийсь турнікет, і в нього там стояв система Січ, ти би наклав би з системою Січ?
М, Загалом я користувався в основному на кетовськах, а Січ, ну, можливо, бо в мене часу більше пішло, чи, чим, чим потрібно.
Тобто розгубився би в певний момент. Я, до речі, по тій самій причині не брав Січ. Тому, тому що я думаю, ну, Січ я можу користуватися, знаєш, типу, вмію користуватися, але чи розгубився би, чи не розгубився побратим, який би мені міг би накладати, я не знаю, тому я, я, я не брав його. Я хотів би показати ще аптечку, її в народі називають так звана волонтерська аптечка. Е, хотів для порівняння показати її, це безпосередньо вже моя аптечка. Е, з такою самою аптечкою я ходив на е, вихід, де мене поранили. Тож дивіться, тут вже от як. От вона буде у вас прикріплена, наприклад, до вашої броні чи до поясу. І коли у вас відбувається поранення, ви можете її па-па-па-пам себе зірвати. Зірвати і куперсатися, як вам зручно, як вам хочеться. Так, заглянемо, що в мене тут є всередині. Е, я наголошу, що тут в мене е, в аптечці не так, як воно має бути поскладено. Я просто галопом все зібрав, але просто глянемо, що всередині в мене в цій аптечці є. Знову ж таки, турнікет Січ. Е, на підсумках я використовую е, кетівські е, турнікети. Ось, тут є перманентний маркер. У мене цього разу він червоний. У мене є так само армована лента. Ну, дуже круто, тому що наклав на себе багато пов'язок різних тому подібне. Треба гарненько стягнути, бо потім тебе тянуть, тянуть, десь там кущі і тому подібне, бинт закочується, кров просочується і ти стікаєш. От файненько собі все гарненько замотав і маєш ножнички. Ну, в мене хороші ножнички. Так, бинт для тампонади. Ось дивись, що в мене є. Е, в мене є смазка. <laughs> Лубрикантик.
Лубрикант.
Ну, але не для того, що ви подумали, а для того, щоб ось цю трубочку в разі е, не може дихати, засипало тебе землею чи ще щось таке, от можна в ніс гарненько її запхати, перед тим змастивши. По розміру вона підходить.
Під мій носик. Е, але знову ж таки, е, я сумніваюся, що хтось без побратимів знав би, як ним користуватися, але ти не знаєш, чи до тебе підбіжить медик. Можливо, медик вміє цим користуватися. І краще хай ця штука буде. Ось. У мене є, бачите, от всі речі, які в мене є, я старався підписувати на, на різні екстрені випадки, тому що ви не знаєте, перше, вас поранять вдень, вночі. Загалом дуже добре знати розташування своєї аптечки, що в тебе де знаходиться, щоб, як то кажуть, на помацки ти міг знайти все. У мене тут все підписано. Для тампонування один і вісім метра. Це гемостатики. З двох сторін написано, що це гемостатики довжиною один і вісім метра. Ось. У мене є ковдри, але я ношу з собою дві ковдри. Одну на якийсь такий випадок, коли треба е- зігріти, інша ковдра на випадок ти в бліндажі, холодно і тому подібне. Загалом така штука виручає в різних ситуаціях. Ось. Тут так, також в мене є, до речі, в мене є, в тебе нема, тобі треба так само про це подбати. Ізраїльський бандаж. Це неймовірно крута річ. Насправді, якщо б мені пацани не наклали на ногу ізраїльський бандаж, я весь час був би в турнікеті, ну то я би був би вже без цієї ноги. Тому така річ, вона є дуже обов'язкова. Це є просто бинт е, еластичний. Е, я вирішив його закинути в аптечку, тому що е, ти банально навіть можеш ногу вивихнути і вона тобі допоможе. Треба десь якось добратися до місця евакуації. Е, є ще в мене така е, серветка гелева, тобто е, ну, написано антимікробна, ранозагоююча, при опіках, охолоджуюча, заспокоює, тобто там є щось наподобі лідокаїнчику, ну я так підозрюю, що щось наподобі лідокаїнчику, і воно тебе, твою ранку файненько, гарно заспокоїть. Так, е, ще в мене є ось такий гемостатичний бинт. Е, до речі, ви можете подумати, а чому, ну, ось це бинт, як воно ось це бинт. Е, все дуже просто, в ось цих е, маленьких квадратиках, от бинт, він закладений отак шароми. Один на одний, один на одний, один на одний. І, власне кажучи, ти потихеньку дістаєш собі з упаковки і запихаєш свою ранку. Так. Е, і евклюзівочка. Евклюзівочка у мене є. Ой, у мене одна евклюзійка. Так, треба буде мені ще подбати про ще одну евклюзійку. Е, так само, бачите, вона ділиться на три відділи. Раз, два, три. Тут є свої мікро кишеньки і так далі. Е, тут в мене знаходиться така річ, як е, рукавички Не знаю, як на практиці, насправді, коли ти комусь наносиш, але завжди вчать одне. Ти не знаєш, хто чим хворіє, і коли ти надаєш першу медичну допомогу, тобі треба подбати про свій захист, тому що заразитися якимись хворобами ти явно не хочеш. Е, рушнички, ну це більше для якихось порізів і так далі, тому що інфекція не заходилась. От ще одні рукавички. І це вже більше такі дрібнички, які можуть знадобитися в разі там царапини, берц натери, от лейкопластири в мене тут є. О, треба е, ще одні рукавички. Так, це у нас для В К У. До, до речі, я не знаю.
Є така рекомендація, що такі речі, як лейкопластир і тому подібне, тобто речі не першої необхідності не носити в основній аптечці, тому що в екстреній ситуації потрібний бистрий доступ, і щоб в цьому всьому <clears throat> хламі не, не путатися, то рекомендується носити окремо десь.
Ну та, логіка в тому є. Логіка в тому є. Ти знаєш, для чого, для чого це?
Що це?
Я не знаю. Може щось з носа діставати чи як. Якщо ви знаєте, для чого ця штука, повідомте нам, будь ласка.
Точно її вийме.
Рушнички і ще раз рушнички. Ось начиння безпосередньо моєї аптечки. А, та, та.
Скажи по свої відношення пару слів до обезбола. Я бачу, у тебе його взагалі немає.
А, е, та, ви можете зауважити, що в моїй аптечці немає обезболюючого. Е, зі свого досвіду. Е, вісім осколків, перебиті кістки, е, в животі е, рвана рана. Я десять годин провів без обезболу. Е, чи це реально? Реально. Чи болить? Та болить. Е, я не медик і не можу точно стверджувати, але я знаю, що е, в чотирнадцятому році в аптечку клали обезбол. Е, я знаю зі слів е, старших побратимів, що, м, по-перше, обезбол потрібен не стільки тобі, він не лікує, та? А потрібен твоїм побратимам, щоб вони не чули твоїх криків. Та? Е, але обезбол чим небезпечний? Е, я пам'ятаю, на навчаннях розповідали, що деякі з них м, в силу вступають там через деякий час, наприклад, там п'ятнадцять хвилин, там, та? І вони тоді вже починають діяти. А коли ти поранений, тобі здається, що ці п'ятнадцять хвилин вони тривають вічність. Хлопці колять ще один, а потім ще один, і вони думають, що вони допомагають своїм побратимам. І, можливо, там не настільки велика була рана, як е, просто вони закололи хлопаку і, і серце не витримує. Плюс, наскільки я знаю, можу помилятися, от коментуйте, будемо дізнаватися разом. Е, не всі препарати обезболу е, взаємодіють е, пізніше з м,
Іншими медикаментами.
іншими медикаментами, які пізніше тобі безпосередньо в госпіталі, власне кажучи, потім будуть колоти. І потім просто може не брати, там, скажімо, не, не, не снодійничка, як воно, що, що ти засинаєш від нього.
Не в курсі. Ну, є ще така небезпека. Якщо тобі вколять і на тобі не напишуть десь, не внесуть дані, що тобі це вкололи, лікар про це просто знати не буде і наслідки будуть печальні.
Ну, чекай, ну, по факту буде передоз.
Да.
Ну, ми не великі експерти, як ви бачите в цьому. Ми просто хотіли вам показати, що безпосередньо знаходиться в наших аптечках. Всім гарного дня. Все буде Україна.